Знаєте, мене оцінило. Трішечки подивитись, ніхто таки не дивиться, ніде не бачила. Ніде. Але давайте подивимось так. Війна в Україні перейде в режим АТО. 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 Давайте подивимось. Це відповідь так. Це відповідь так. Справедливість. На дні колоди справедливість, справедливе якби завершення, зупинка. Буде так. Карта війни випадає. Буде зупинка в определеній точці. Двійка мечів. Розумієте, як ось це буде добре. Дев'ятка кубків як результат, позитив, позитивний результат, що вона зупиниться. Не може бути негативу там, де зупиняється війна. Просто зупинка війни – це теж позитив. Зеленський хоче це зробити для себе краще. Дивіться, місяць випадає. Верховна жриця, місяць і ось король кубків, він завжди, це завжди Зеленський випадає ось так. Він не готовий на цих рубежах це робити. Чомусь. Дивно. Розчарування. Буде все одно розчарування. Так воно буде. Тому що буде окупація, тому що буде лінія фронту. Але я хочу сказати одну річ. Якщо буде зупинка війни в режимі АТО і не буде нічого літати, не буде обстрілів сильних, пофіг де жити. Скажу чесно, пофіг. Спокійно жити. Як наші сусіди з Донецька виїхали тоді і живуть. Тепер, давайте, якщо буде війна в режимі АТО, при цьому режимі обстріли припиняться важкою, великою зброєю, оці масовані обстріли взагалі припиняться, обстріли території. Повішений. Відповідь ні. Але зараз уточню. Вісімка жезлів. Так, обстріли є. Але по вісімці жезлів це більше як щось масоване таке. Тепер давайте так. При режимі АТО припиняться обстріли віддалених регіонів від фронту. Десятка жезлів. Дивіться, десятка жезлів – це взагалі відповідь ні. Вони хочуть тиснути на даний режим.
Причому вони, як вам сказати, зараз це стоїть як? В принципі, якщо на них натиснути, то вони не сильно то і будуть щось какаху робити. Але все-таки. Раптово. Раптово. Світло. <clears throat> Енергетика, світло. Світло. Тут багато нюансів, які мені не дуже подобаються. Багато шляхів шукають, пошуку домовленості. Ось. На що домовляться? На що домовляться? Буде те, на що вони домовляться. Але тиснути в цьому питанні будуть. Тиснути в цьому питанні конкретно будуть. Тепер давайте подивимося оракулом. Якщо війна перейде. О. Якщо війна перейде в режим АТО, що буде? Яка буде загальна картинка? Бездействие. Ну, мені подобається оракул. Вилізе багато правди, в принципі, про бездіяльність, і це буде зупинка, реальна зупинка. Цікаво. Більше казати не хочу. Поки що. Це моє право, що казати, що ні.